ПРОДАЖ ЗЕМЛІ чи купівля, чи ринок. Національний гетьман України і українських земель здивований страхом українців перед ринком землі в Україні і її продажем. Не розуміючи, українці виступають проти ринку землі і якби її продажу. Це активізують великі магнати України, які незаконно захопили великі окрайці українських державних земель, не платять податки, а прибутки привласнюють собі, бо ці землі не обліковані, і всі <clears throat> прем'єр-міністри будуть за це відповідати особисто. Бо ринок землі в Україні передбачає, перш за все, її облік, повну інвентаризацію, наявність земельної інспекції, земельні банки, дає можливість українцю в повному обсязі користуватись власною землею, а не тільки здавати її в оренду фермеру та підпільно і штучно продавати за безцінь орендою на 49 років і проводити інші махінації підпільно. На відсутність ринку землі наживаються шахраї і обкрадають розпайовані землі селян і державу через державні землі, а нерозпайовані державні землі розкрадаються взагалі і використовуються поза державою та її бюджетом. Прибуток від української землі не розподіляється між усіма українцями, а просто розкрадається і зберігається не в українських банках, а в банках інших держав. І багатіють з української землі інші держави, інші народи, інші нації, а українська нація бідніє. І українець ще й кричить: не треба ринку землі, не треба продажу землі, я хочу бути бідним. Не треба боятись, що іноземці скуплять українську землю. Вони ніколи її не скуплять і не будуть в українській землі коперсатися. Вони куплять готове українське державне зерно Перероблять його на тисячі видів дорогих продуктів і дорого продадуть, і заплатять своїм фермерам їх збитки за чорний пар. Україні негайно потрібний ринок землі. Україні негайно потрібна повна інвентаризація всіх земель в державі. Потрібний Україні облік, повний облік всіх земель на основі земельних банків, районних банків, обласних банків і державних банків. Потрібна Національна державна земельна інспекція. Потрібний державний контроль за станом земель в Україні космічними, топографічними і екологічними і економічними методами. Тоді держава буде мати прибуток від усіх земель України і розподіляти цей прибуток між усіма українцями. І буде національна справедливість, і все буде під контролем Національної земельної інспекції та Національного Ощадбанку України. І кожен українець буде великою людиною на своїй українській землі. Юлія Володимирівна Тимошенко буде на пенсії і радітиме національному ринку землі, радітиме багатим українцям. Українці, будьте уважні, будьте патріотами України, любіть Україну і українську землю. В іншому випадку вас чекають знову колгоспи, знову рабський труд на своїй Богом даній землі. Слава Україні! Боремось разом за щастя кожного українця!